Міжнародний вишитий рушник єднання «Цвіт вишиванки» передали для вишивання волинській майстрині, науковій співробітниці Волинського краєзнавчого музею Людмилі Заваді, розповів співорганізатор акції з вишивання Євген Філь. Захід відбувся в укритті музею через оголошену повітряну тривогу. Довжина рушника дванадцять з половиною метрів, ширина шістдесят п'ять сантиметрів, каже Євген Філь. З його слів, Волинь буде восьмим регіоном України, де відшивають рушник. Також на полотні вже є дев'ять вишитих узорів, що представляють українську діаспору з різних країн.
Самі знаєте, що саме більша діаспора – це є Канада. Цей узор Польщі взятий з Закерзоння Лемківщини. Якщо взяти узор Італії, вишивала Ірина Винник, вона сама проживає в Ватикані, вона доглядає музей Йосипа, Йосипа Сліпого, кардинала Йосипа Сліпого, патріарха нашого. З тої колекції вишиванок Йосипа Сліпого було взято один з узорів, і він відображений в тому рушнику.
Зі слів Євгена Філя, естафету з вишивання рушника волинянам передали кримські татари. Кримська татарка Оксана Дворецькова каже, підбирала кримський орнамент і працювала над вишивкою. Поки що на полотні зобразили за допомогою машинної вишивки контури і частину візерунку у вигляді гілки і квітки.
Знаменитая марама, это жіноче покривало на голову. Оно было вышито дуже давно, оно находится в музее. И вот по этой мараме был зроблений ось цей орнамент. Надпись «Крим», цей шрифт новий, розроблений спеціально для кримських татар, він називається «Мустафа».
Узор для міжнародного рушника єднання, що представлятиме Волинь, обрали із сорочки, що зберігаються у фондах Волинського краєзнавчого музею, каже завідувачка відділу Людмила Мірошниченко-Гусак.
Походить вона із села Кукли Маневицького району, виконана автором Пелагеєю Макарчук у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Безпосередньо сама жіночка і виготовляла її, і носила як святкову традиційну сорочку.
Майстриня вишивки, працівниця Волинського краєзнавчого музею Людмила Завада каже, відшиватиме впізнаваний орнамент Волині у техніці занизування і заволікання.
Вирішили зупинитися на отакому архаїчному волинському поліському візерунку. Візерунки, які отримують в результаті, відзначаються ось такою геометричною довершеністю.
Майстриня каже, працюватиме над вишивкою узору стільки, скільки потрібно буде. Після того рушник передадуть на Рівненщину. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.